Почала вже робити, а потім згадала, що можна зняти відео і показати відео.
Взбила вершкове масло.
Масло взбивала от таке. І користуюся отаким маслом, коли роблю іноді бутерброди, ну, як по відео я знімала. От тоді я роблю бутерброди, от з такого масла. Цукор не піднімає. Це не реклама, просто показую, чим я користуюсь. Думаю, що від якості масла теж багато чого залежить стосовно цукру в крові. Ну, от збила в таку пачку і з трьома, з трьома от такими штучками згущене молоко з солодкою стевією. Бо прошлий раз готувала і воно мені пройшло. Цукор не підняло. Пробувала їсти, ну, все нормально. Отаких пачка масла і отаких три штучки добавила згущенки. Ну, взбила. А тепер, ну, намагалася розподілити е, одинаково на всі шість штук. На останню не буду е, мастити, бо хочу, щоб зверху було сухе. На що не пробувала, воно все прогибається і важко мені намазувати. То взяла дно від тортовниці, виклала сюди, ну так от провертатиму і змащую, ну, намагаюся одинаковим слоєм, щоб рівномірно. У цих вафлях тіста дуже мало і, мабуть, через то воно пройшло і цукор не підняло. Ну, думаю, що і цього разу воно пройде.
Брала тієї самої фірми.
Отакі. Не знаю, чи всі підійдуть, але брала, пройшло такої фірми, то брала ж уже точно такої фірми. Я не знаю, чи я правильно зробила, чи неправильно зробила. Намагалася розділити одинаково, як тільки можна. Сьогодні вранці слухала сніданок з один плюс один.
По поводу ходьби в отаку ожеледицю. І там фітнес-тренер розказувала, як ходити, ходити. Походка повинна бути пінгвінчика, перевалюватися з ноги на ногу і такі коротенькі, маленькі кроки. Не можна ставати широко. І казала, що при такій ходьбі багато працює м'язів і багато спалюється калорій. Це собі взяла на замітку, що можна ходити от такими кроками, навіть якщо небагато пройду, але ну, якщо такі кроки спалюють калорії, то чого б не, ну, не походити. Сьогодні ходила. Сьогодні трошки прийшлося ходити. У мене були плани зовсім другі, чогось я числа втратила. А тортик готую, бо сьогодні день народження чоловіка. Він любить отакий тортик із згущенкою, із маслом, із вафлями. Ну, то чого б його не приготувати? Воно, виходить, дорожче, ніж зі звичайної згущенки. Але ж я ж я можу їсти. Ну, і будемо вже пригощати і внука, і доньку. Так що буде отакий от тортик. Я числа погубила щось. Я думала, що день народження завтра, а день народження сьогодні. То треба по-бистрому його робити, щоб до вечора хоч трошки пропиталося. А щоб швидше пропиталося, то я поставлю під, під гніт. Зверху ще одну таку формочку і півлітрову чи літрову баночку, і не в холодильник, а на, на столі, ну, щоб, щоб зробити його типа рідшим, щоб воно не встигло захолонути, щоб трохи пропиталось. Бока вже не буду мастити і присипати, хай буде так. Поставлю от таку баночку. Все. І буде красота. Бачите? Буде нормально. Розрізи покажу. Потім, не зараз.
Отакий тортик в розрізі.